Доброго дня! Звати мене Орловська Вікторія. Я учениця сьомого класу Добровеличківського ліцею «Інтелект». З дитинства дуже люблю читати, особливо поезію сучасних письменників. Тому і тема моєї роботи «Я дослідник сучасної української літератури».
Роботи розповісти про творчість сучасного українського поета Богдана Фесика, ознайомитись з його поезією, яка виховує почуття патріотизму, гордості, співпереживання за свою країну та її героїв. Сучасна українська література багатогранна та різнопланова, та хочеться поділитися частиною творчого доробку молодого талановитого поета Богдана Фесика, родом з села Залісці Тернопільської області. По життю йому вдається поєднувати творчість із духовністю, адже в дві тисячі двадцять другому році він закінчив Тернопільську вищу духовну семінарію імені патріарха Йосипа Сліпого. Познайомилась з його творчістю на інтернет-сторінках, почала читати вірш за віршем і вже не могла зупинитись, адже вони відразу захопили своїм глибоким змістом. Поет багато віршів присвячує Україні, переживаючи за її долю. Можливо, ця любов до батьківщини закладена у ньому генетично, адже народився поет двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України.
Я тут живу, мені тут рідні стіни, і я тобі лікуюся від ран. Я тут живу, моя ти Україно, і я тебе нікому не віддам.
Згадує сам автор, що спочатку своєю творчістю ділився на інтернет-сторінках та на відео в Ютубі, а згодом видав свою першу збірку поезій «Мовчати не можна казати», яка містить вірші як патріотичного характеру, так і релігійного спрямування, адже є членом спілки поетів Христової молоді. Події, які відбулися в нашій країні, уже більше ніж півроку тривожать душу та серце поета, як і кожного свідомого українця, патріота своєї держави. Свій біль, свої переживання за долю України він змальовує у своїх віршах. А крім того, разом з братом вони заснували фонд підтримки заради миру і добра.
Війна – це біль, згадка, теорема. Ти її проженеш, бо ти герой, сильніший супермена. Ти ж там, мене на фронті збережеш. Ти захист мій, а плечі твої стіни. Ніщо не подолає такі стіни. Бо ти герой, і слава України. Навіки вічні молюся я.
Всі наші солдати – це справжні герої, які і вдень, і вночі бережуть наш спокій. І таких поезій про наших героїв Богдана Фесика чимало.
Скільки ти днів у бою, скільки ти вже не їв, скільки вже вас героїв вдома не видно днів, скільки ти вже чув крику, скільки було гармат, скільки в землі зарито тих, хто тобі як брат, скільки ти зносиш втоми, скільки, лиш ти один, скільки чекає вдома мама, дружина, син. Я прихиляю шапку за незрівнянну роль. Ти це герой. І крапка. Слава тобі, герой.
Як і кожен українець, пан Богдан неодмінно вірить в нашу перемогу, яка безумовно скоро настане.
Не турбуйсь за мою втому, не турбуйсь за кількість мін, мамо, я прийду додому. Мамо, я знайду свій дім. Обніми мене з порогу, а від нього ні на крок. Мамо, вірю в перемогу. Мамо, з нами ж завжди Бог. В мене гояться всі рани, кажуть хлопці, йдем ва-банк, мамо, що нам зроблять гради? Мамо, що нам зробить танк? Я піднімуся, зумію, не відійду від керма. Мамо, дивна ця Росія. Мамо, дивна ця війна. Все знайде свої кордони і буде чути гучно дзвін. Мамо, я прийду додому. Мамо, я знайду свій дім.
Чи то сниться сон, чи то мені мариться, ніхто не читає новини, не свариться, ніде не літають крилаті ракети, із продажу вийшли бронежилети. Спокійним став вечір і добрими ранки, ніхто не говорить про втрачені танки. І Росія втекла із нашого порту, і стало навколо все синє-жовте. У Харкові більше ніхто не стріляє, і Крим ще не вмерла, щосили співає, і мрія літає, іде залізниця. Нехай мені, Боже, усе це не сниться.
В мене мрія одна, найвища, протікає потоком вен. Не питати, чи всюди тиша, не питати за звук сирен, не читати вночі новини, не молитись спросоння так, ніби ми це створіння з глини, що руйнується у руках. Та колись у весну чи літо, чи в хуртелицю снігову я розкажу про все це дітям, як ми виграли цю війну. І про нас ще напишуть книжку. І птахи полетять у вир. І усюди настане тиша. І такий довгожданий мир. Слава Україні! Героям слава!